Шестирічна Аня вижила після падіння гелікоптера на її садочок у Броварах. Рік тому лікарі боролися за її життя, а сьогодні вона посміхається та весело стрибає. А хірурги з С Ш А працюють над тим, щоб здолати наслідки опіків на її обличчі.
She has touched all of our hearts deeply.
Вона глибоко торкнулася всіх наших сердець.
She is beautiful, and we just want to help provide more and more hope.
Вона чудова. Ми хочемо допомогти і подарувати більше надії.
Торік, вісімнадцятого січня, Аня йшла з татом в дитсадок, коли гелікоптер упав на будівлю. Тоді загинули чотирнадцять людей, весь екіпаж разом з керівництвом Ем Ве Ес, троє цивільних і одна дитина. Понад тридцять людей отримали поранення, серед них і шестирічна Аня та її тато Сергій. У лікарні Катерина впізнала доньку за сережками. Дитина була вся в бинтах.
I lose my conscience so many times on that day.
Того дня я втрачала свідомість багато разів. Це був складний період, це було дуже важко.
It was hard period, hard time.
Катерина говорить англійською, бо це інтерв'ю для міжнародного проекту Educare. Мама дівчинки розповідає, що спершу доньці з татом надавали допомогу в лікарнях Броварів і Києва, потім направили до Львова, де стан Ані стабілізували і підготували її до поїздки за кордон. Нині сім'я повернулася в Україну. Дівчинку лікують у львівській лікарні «Охматдит». А нещодавно з нею зустрілися медики з С Ш А, які приїхали оглядати дітей зі схожими травмами. Вони готові допомогти і запросили родину на лікування в Америку.
So scary <laughs> to fly, so mm, it's far away for us, but um, I think that if we have such possibility to go there, and uh, I don't have any variants now.
Дуже страшно для нас летіти, це дуже далеко. Але якщо в нас є така можливість поїхати, і там лікарі можуть допомогти Ані, ми поїдемо. Зараз у мене немає інших варіантів.
Це вже шоста місія американських пластичних хірургів в Україну в рамках проєкту Educare, який організовує благодійний фонд «Християнська медична асоціація України» спільно з Leap Global Missions і Разом for Ukraine. Тато Ані, Сергій, також потребує операцій. У нього опіки на руках та обличчі. Але спершу батьки хочуть допомогти своїй доньці.
So everything is okay, but sometimes she tells me that why I have so much scars, why they are red, why they are still red.
У неї все добре, але іноді вона каже мені, чому в мене так багато шрамів, чому вони червоні, чому вони все ще червоні?
Тож зовсім скоро сім'я Денек відправиться до С Ш А, щоб здійснити їхню спільну мрію. Найбільше Аня хоче відновити заняття танцями, які вона так любила до трагедії. Мрія ж батьків – бачити свою доньку усміхненою та щасливою.